Завжди дуже такий гарний момент і дуже приємний, і дуже надихаючий це відкривати першу персональну виставку. У 2021 році, саме в серпні, на адресу галереї «Зелена канапа» прийшов лист від Юстини Сенчик, в якому вона вислала фотографії своїх робіт з описом тим, чим вона займається, і запропонувала зробити виставку. Відразу мені ці роботи сподобались. Вдячна Юстині за те, що вона разом з чоловіком, як я розумію, зробила це відео, яке показує процес ткацтва. І сьогодні вже були відвідувачі не з кафедри текстилю, <laughs> яким було дуже цікаво подивитися, як вона тче, які коментували, дивувалися, чому немає ткацького станка. І це такий теж трошки освітній процес. Самі практики текстилю зараз в світі набувають більшої популярності, ніж це було раніше. Таким показником завжди є Венеційське бієнале, і цього року на Венеційському бієнале було дуже багато гобеленів, власне, такому навіть традиційній техніці виконані. Був час, коли дуже-дуже багато експериментували з текстилем, а зараз навпаки беруть якісь такі дуже сучасні сюжети, а тчуть їх зовсім так в класичній техніці. І увага до цих практик є дуже великою. Вони вважаються постколоніальними, адже так як і нам, там, українцям, лишали ніби колоніям імперії, лишали колоніям ткацтво, вишивку і все решта, а високе мистецтво забирали собі. Тому, піднімаючи ці практики, привертають увагу часто до тих країн, які не мали, і тих народів там, або груп людей, які не мали належної уваги. Також вона вважається феміністичною, тому що це переважно займаються тим жінки, і це також привертає увагу, власне, до цінності жіночих таких мистецьких практик. Тому ми дуже навіть завдяки Юстині сучасні сьогодні, маючи таку велику виставку гобеленів. І я хочу від себе побажати дуже великого успіху. І перш за все, за що я найбільше переживаю, що дуже часто трапляється, що перестають займатися текстилем майстри текстилю, тому що це невигідно, тому що це ніхто не купує, тому що це не, ну, інституції в нас нічого не купують, на жаль, ми всі це знаємо, а зараз з війною це взагалі ще невідомо, коли будуть купувати. От, люди в нас теж цього не купують, тому що в людей просто поняття колекціонування було повністю вихолощене в радянські часи, і дуже важко людей до цього знову вернути і дати їм розуміння цінності цих речей. У нас скоріше куплять, звичайно, олійний живопис, бо це дуже звично, ніж гобелен. Що ж, будемо працювати над популяризацією, будемо намагатися Якось дати зрозуміти людям цінність того, що в нас є дуже класні дві кафедри текстилю в двох навчальних закладах, і хотіла би запросити когось з кафедри з викладачів Юстининих.
Дякую батькам, бо все-таки це така тяглість поколінь, бо мама художник і Юстина, це дуже все приємно. І побажаю родинного затишку, щастя, любові. І тільки в таких умовах може творитися таке гарне мистецтво. Дякую.
Дякую.
Тут любов до ткацтва, вона ніколи не мине, тому що настільки поетично вона це все бачить, настільки вона це бачить графічно. Тут вкладена її душа, її серце, і це вона вже працює в текстилі. Скільки років?
6.
6 років.
Текстиль в його таких форматах, як гобелен, це було, є і буде. Тому що на сьогоднішній день художній текстиль, він дуже поліфонічний, він дуже має різні багато форм, різних технік, але гобелен, він завжди буде вартісний. Це, ну, завжди гобелен розглядався як королівське мистецтво. Тому що рано чи пізно і в нашій країні повернеться значення гобелену. Гобелени створюють на замовлення поважних інституцій, і це, звичайно, оплачується, і це все. І потім воно зберігається. Воно зберігається, воно стає скарбом нації.
Юстина, до речі, написала дуже гарні підписи до кожної роботи з поясненнями, за що їй окрема дяка. Тому що я, коли тут працюю, люди постійно мене розпитуються, що автор хотів тим сказати. Це дуже люди хочуть цього пояснення, дуже людям потрібно. А так як я не хочу від імені автора щось видумувати, <laughs> то Юстина все написала, тому ви можете теж почитати. І це окремо дякую за це, тому що зараз це дуже важливо, всілякі наративи для людей. Слово автору.
Дякую всім, що сьогодні прийшли. Я здивована, що дуже багато людей так. Дякую, що прийшли переглянути мої роботи. Більшість цих гобеленів створені після Революції Гідності і початку війни. В них я хотіла відобразити стан країни, події, які відбуваються в країні. Хрест в моїх роботах – це є символ духовності, віри і вічності. А постаті людські – це є погляд на життя, яке відбувається і вирує. І також роботи цієї виставки поєднують духовність і такий життя, яке воно є.
Дякую вам також, Олеся, що ви замітили мене, що я маю можливість показати свої роботи тут в галереї. Це було моєю мрією. <laughs> Дякую за її здійснення.
Прошу, дякую.